Почекайте, почекайте. Ми можемо тако поставити його на ноші, прочитати Євангеліє і з ношами разом занести.
Так у нас роблять.
Погано нести, але для них. Все, все, тоді хай вони буквально секунда. Секунда.
Премудрість. Станьмо, побожно вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустелі і померли. Це ж є хліб, який сходить з небес. Той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. І хліб, який я дам, є тіло моє, яке я віддам за життя світу.
Да.
Кладете і знімаєте кришку. Раз. Два.
Прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Спокой Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, з Голгофи, і ставайте на бік. Прийдіть останні цілування, віддаймо, браття, спочилому, дякуючи Богові, бо він відійшов від роду свого і до гробу наближається, не дбаючи вже про суєту та про многострасне тіло, де нині рідні і друзі, ось бо розлучаємося. Щоб упокоїтись йому, Господу помолимось. Яка розлука, браття, який плач, яке ридання в цю хвилину. Тому прийдіть, поцілуйте його, що недавно з нами був. Бо кладуть його до гробу, каменем накривають.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш син.
Скорботна громада.
Сьогодні всі ми з вами живемо в дуже складний, нелегкий воєнний час. Іде війна з ненависним ворогом, з ненависним руським міром. Кожного дня гинуть кращі сини і доньки нашої України. Гинуть ні в чому не повинні мирні люди. А що найстрашніше, гине цвіт нашої української нації, наші діти, малолітні, наші діти-захисники, яким ледве 20, 18, 30 років. Гине найкраще покоління нашої України. Смерть не питає, чи старий, чи молодий. Дуже важко ховати людину в будь-якому віці, але ще важче ховати таку юнь, яку ми сьогодні проводжаємо в останню путь. Важко ховати батькам своїх дітей. Цього горя не можна передати словами. 19 лютого підступна смерть забрала молоде життя героя, воїна Білова Олександра Ілліча. Загинув воїн, віддав своє молоде життя за нас, за наше майбутнє, за майбутнє нашої держави. Вже від крові аж стогне земля, а за хлопцем і небо ридає. Мама все ще чекає дзвінка, але тебе вже з нами немає. Рідна хата і рідний поріг. Заночуєш ти вже тут востаннє, ти за наше майбутнє поліг. Ми вклонились тобі на прощання. Плачуть всі, і дорослі, і малі, жалі туга серця розривають. Горе нам, горе нашій землі, війна кращих синів забирає.
Йому б виповнилось всього-навсього 23 роки. Це час, коли потрібно тільки жити, втілювати в життя свої задуми, самореалізуватися, кохати, народжувати дітей. Ще жити б і жити, радіти життю. Але не судилось, не встиг, не дожив, не долюбив, не допрацював. І цих недо можна було б ще продовжити дуже і дуже багато. Хіба думала рідна матінка, колисаючи свого синочка в колисці, що їй прийдеться проводжати його останній путь? Та таке й в страшному сні не приснилося. Всю свою материнську любов віддавала мати сину, надіючи побачити його в майбутньому гарним, вродливим, з молодою дружиною і з дітьми. Але не судилося. Життя продовжується. І Олександр мріяв про сім'ю. Навчався в школі після закінчення Курненської дев'ятирічки, навчався в Житомирському професійному ліцеї номер 13, працював. А в липні 2019 року добровольцем пішов в АТО, де й дістав поранення. Війна для Сашка почалася ще до повномасштабного вторгнення. Але під час війни він складав плани на майбутнє, зустрів свою майбутню дружину, одружився з нею напередодні війни 23 листопада 2022 року. Але яким коротким було сімейне життя. І ось стоїть в задумі і в зажурі молоденька дружина Катерина, яка проводжає тебе, Сашко, в останню путь, яку ти недолюбив не зі своєї вини, а з вини страшного ворога, якому пробачити твоє розірване життя ні в якому разі не можна. Важко знайти слова втіхи для батьків. Я вже сказала, найстрашніше для батьків – ховати своїх дітей. Батьки ще самі молоді, повні енергії, сили, але ти, Сашко, не з своєї вини підірвав уже їх здоров'я. Вони ніколи тебе не забудуть. І завжди ти залишишся в їхній пам'яті хлопчиком, яким ти був.
Односельці згадують про нього, що він завжди був добродушним. Він вітався з усіма людьми з посмішкою. Вчителі згадують його як відповідального учня, на якого можна було покласти будь-яку справу, яку він виконає завжди і нікого не підведе. Був дуже комунікабельним, мав багато, багато друзів, але не судилося жити. Шановні жителі, друзі, побратими, траурний мітинг прощання із загиблим воїном, героєм відкриває голова Курненської територіальної громади Леонід Васильович Корзун.
Шановна мама Катерина Володимирівна, шановний тато Олександр Васильович, дружина Катерина, рідні, близькі, односельчани, побратими, вся Україна. Сьогодні ми прощаємося з героєм нашим Олександром. Це дійсно молоді хлопці, яким потрібно ще любити своїх дружин, народжувати діток, працювати, створювати блага. Але сьогодні через прокляту російську агресію, через проклятих рашистів, через проклятого Путіна, я думаю, вже їм не буде прощення ніде, навіть в аду. Ми прощаємося з Олександром. Ми ніколи його не забудемо. Ми будемо вічно його пам'ятати, тому що це наші герої, які завдяки їм ми живемо, ми можемо ходити, ми можемо далі працювати. Тому я думаю, що він вічно останеться в нашій пам'яті і всі хлопці, дівчата, які полягли на полю бою. Слава герою! Хай завжди буде він в нашій пам'яті.
Сьогодні жодні теплі слова не зігріють серця рідних та близьких загиблого воїна. Олександр був один з тих, один з найперших, хто став на захист України від російського фашистського окупанта, який вторгся на територію України, сіяти зло, вбивати та руйнувати.
Але нещодавно до нас надійшла страшна звістка про те, що 19 лютого 2023 року вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, героїчно загинув солдат Білов Олександр. Співчуваємо рідним та близьким загиблого воїна. Він поклав своє життя за щасливе майбутнє мільйонів людей. Не забудемо і не пробачимо окупанту жодної загубленої долі. На жаль, війна триває, і ми маємо бути сильними. Ми сьогодні прощаємось з Олександром, але його світла пам'ять назавжди залишиться в наших серцях.
І пекучий біль пройняли кожного з нас. Сашко віддав своє молоде життя, захищаючи свою рідну землю. В нашій пам'яті він завжди залишиться позитивним, доброзичливим, з дуже чуйним серцем. Він завжди був активним, сміливим, правдивим. Саша ніколи нікого не образив. І завжди він навіть ні на кого не ображався. Він був надзвичайно відповідальною дитиною. Завжди привітний, завжди з усмішкою, коли зустрічав в дорозі нас. Саша віддав найдорожче – своє життя. Тому наш святий обов'язок пам'ятати його, пам'ятати героя, пам'ятати його подвиг. Сьогодні рідна земля приймає в свої обійми одного з свого найкращих синів. Тож, Царство Небесне, Саша, і вічна пам'ять.
Блаженний шлях, яким йдеш, душе, бо тобі приготовлене місце упокоєння. Не місце муки, не місце страждань, але місце спокою в Божій благодаті, в Божій ласці. Господь сказав: немає більшої любові, як хто душу свою покладає за друзів своїх. Хто для нас є друзі? Це є ми поруч. Це є ми нація. Це є ми Україна. Це є ми народ український. І
Живе в наших серцях, в наших молитвах. І поки є такі сини, як Сашко, поки є такі воїни, які стоять на передовій, молоді хлопці, які готові в будь-яку хвилину пожертвувати своїм життям. Допоки буде Україна, Україна буде, допоки є такі сини. Слава Україні!
Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Що ж, в останню путь, Царство Небесне і вічний покій. Будь ласка. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.